Так, всім привіт! Що хочу почати? Хочу почати з того, що на минулому тижні почав вишивати таку ікону святого Юди Тадея Апостола. Хочу поділитися для тих, хто починає, для початківців і для тих, хто вже має набиту руку, знає, як це робиться, як правильно вишивати бісером. Хотілося б почати з такого, що, допустимо, якщо підходити до якоїсь картини, ну, наскільки я беру з свого досвіду, я до цього підходжу творчо. Допустимо, якщо якась картина, я собі включаю якусь таку хорошу музику, настроююся і починаю вишивати цю роботу, робити. От. В даному випадку тут в мене є картина такого святого апостола. До цього треба підходити душевно, щоб картина, яку я, ну, вишиваю, була акуратна. І до такої картини підходжу, тобто з духовної сторони.
Вы слушаете музыку Сиджея Ако.
От. Так що, жіночки, не дивуйтеся, що тільки ви вмієте вишивати бісером. Також, я думаю, є одиниці чоловіків, які також таким займаються в свій вільний час. Так що респект і уважуха вам, наші хлопці. Так, давайте приступимо. Перш за все, перш за все, хотілося б наголосити. В жодному разі, коли ви починаєте шити, яким би ви професіоналом там не було, і як би ви швидко не вишивали, все залежить від нитки, якою ви вишиваєте. Якщо вона вам не підходить, починає замотуватися там і тому подібне, швидко ви шити не будете, тому що воно у вас буде там замотуватися, робитися вузлики, ви на цьому будете втрачати час, щоб це все розмотати. Це є перше. По-друге, на що б хотілося звернути увагу. В мене тут на картині жодного вузлика немає. Тобто, коли я починаю шити, зараз я вам продемонструю, як я це роблю. Я просто нитку вшиваю в полотно.
Вы слушаете музыку Сиджея Ако.
Так. У мене дуже акуратно виходить. От як з цієї сторони можна бачити все підряд. Так і звідси. Так, ну що ж, почнемо. Наступним чином ми просуваємо голку.
Всередині полотна і затягуємо нашу нитку. Ось так. Таким же ж самим чином ми вертаємося. І ще раз проходимо через наші ниточки. Так, ми робимо контрольний. Мені вистачає три рази пройтись, щоб закріпити ниточку. Вона досить непогано тримається, акуратно, без вузликів, без нічого. В одному відео я бачив, дуже жінка запримітила, мені сподобалося, як з-під дисків, по-моєму, вона говорила, що є дуже непогано туди бісера висипати. От. Я зробив щось наподобі того. Я думаю, в кожного є вдома мисочки такі. Тут я зубочистки отак поставив, закріпив їх скотчем. Получилися такі лоточки. Так дуже удобно набирати бісер. Таким чином. Так, закріпляємо першу бісеринку нашу. І далі вже по ходу. Я думаю, я не буду показувати як. Всі добре знають, хто має набиту руку, хто початківець. Хочу звернути увагу, нитку не потрібно сильно затягувати, тому що потім картина виходить вся зжата, коли здаєте в майстерню, щоб вам зробили рамку, майстру дуже потім важко вирівняти оці всі краї. От. Так що старайтеся не затягувати сильно, так середньо, легесенько. Затягнули бісеринку, чуть-чуть підтягнули. Картина виходить все акуратно, бісер сидить теж непогано. Таким чином. От це моя практика, як я вишиваю бісером. Потрібно підібрати хорошу нитку, попробувати, підходить вона вам, не підходить.
Дуже удобно, якщо можете бачити. От раз, набрав, заселив, зразу раз, і пішло. І пішло. Ще одне, що хотів би, на що хотів би звернути увагу, це, це на те, що є деякі початківці, не розуміють, для чого, для чого вишивати там, допустимо, одним кольором десь тут, потім вже звідси почати, потім вже тут. Це ж нитка, це звичайна проста. Бісер ви підбираєте, який хочете. От змінився колір, так? Раз, набрав і пішов далі, і пішов. Тобто нема смислу скакати третій через десятий. Вишивайте за порядком. Картина получиться у вас акуратна, рівненька, майстру потім буде легше підбирати, тобто рамку вложувати. От я собі зробив таке. Я вже знаю, що за чим йде. І поступово набираю бісер і вишиваю. Підходжу до цього творчо. Є вільний час, займаюся такою роботою. Думаю, тим, кому буде цікаве це відео, ну, знаєте, що робити, хочете ставити лайки, дизлайки. Кому буде цікаво, хтось може повчитися, для когось буде повчально таким чином. Довго не буду розказувати, це не потрібно. В інтернеті є маса відео, які розказуються, як вишивати. Моя порада. Не робіть вузлів ні в якому разі, ні на якій картині. Зашивайте якось попід цей. Бісер не поторочиться, якщо у вас буде досить нормальна нитка. Якщо ви попробуєте пару раз пройтися, там, то вверх-вниз, чи таким чином, як я це роблю. От. Я використовую таку ниточку, як титан. Тут в катушечці є двісті метрів. Цього вполне хватає. Так що пробуйте, у вас все повинно получитися. От так, як в мене. Все, всім пока.